Рятівник – це не альтруїст, це стратег виживання. Ти уникаєш власної тривоги, власної непотрібності, власної порожнечі. Бо зупинитись означає почути себе, а це лякає більше, ніж чужий біль. Тому ти весь час в русі, в допомозі, у ще трошки і стане легше. Але не стає. Бо не інші тебе виснажують, а твоя втеча від себе під виглядом порятунку. Як же вийти з цієї динаміки, з рятівника у присутність? Це не про те, щоб перестати допомагати. Ні. Це про те, з якої частини себе ти це робиш. Бо допомога з любові, вона живить. Класно допомагати людям з любові, а допомога з тривоги виснажує. Отже, номер один, запитай себе чесно, що я зараз хочу дати людині? А що я хочу отримати у відповідь? Чи справді це про іншу людину? Чи це спосіб довести собі, що я потрібен потрібно, цінний цінно, правильний правильно? Це запитання просте, але іноді воно ламає десятирічні патерни. Два. Навчися бути поруч без дій. Це найвища форма любові. Бути, коли боляче, коли хаос, коли сльози, не виправляючи, не тицяючи порадами, не тікаючи.